Сьогодні в гостях у медіа «Нове життя» чарівна жінка, начальниця служби у справах дітей Близнюківської селищної ради Аліна Бухвостова. І сьогодні піде мова саме про роботу цієї служби, бо вона дуже нагальна і необхідна як для нашої громади, так і цілком для України загалом. Пані Аліна, розкажіть, будь ласка, про роботу служби і якими напрямками основними ви займаєтесь.
Доброго дня. Е, Якщо коротко озвучить роботу нашої служби, то ми, напевно, є одними із е, вартових дитинства. Тобто, ну, в контексті всієї нашої міждисциплінарної команди, то ми є таким зв'язуючим е, звіном всього цього. Е, Ми працюємо на захист прав дітей, е, на захист їх житлових, майнових прав, щоб права дітей не порушувалися, попереджуємо бездоглядність дітей е, і е, приймаємо участь у всіх судових процесах, все, що зв'язано з ді- е, з дітьми. Е, Якщо коротко озвучить е, в контексті війни, к- діти, війна, то е, ми е, якби свою роботу будуємо на таких трьох основних кон- е, китах: це гідність, безпека і радість, е, щоб е, наші діти були захищені і почували навіть на часі війни у безпеці. Е, Зараз на обліку служби у справах дітей перебуває п'ятдесят три дитини, всі вони, е, які мають статус дитини-сироти, дитини позбавленої батьківського піклування.
Це, я перепрошую, це діти, які саме Близнюківської громади, чи сюди вже входять і ті, хто з внутрішньо переміщених осіб?
Е, Ні, це наш первинний облік, це діти походження із Близнюківської громади, і п'ятнадцять дітей у нас прибуло з інших територій діти. Тут є і В П О, і є діти, які, ну, без статусу В П О. Е, Всі ці ді-, е, майже всі ці діти влаштовані в сімейні форми виховання, це прийомна сім'я, дитячий будинок сімейного типу е, і, е, сім'я опікуна. Е, Наразі одна дитина у нас має статус дитини-сироти, і вона потребує, е, влаштування в сімейну форму виховання. Наразі вона перебуває в сім'ї патронатного вихователя. Досить таким, е, актуальним зараз є у нас це запрова-, е, більше акту-, ну, актуалізація сімейних форм виховання, тобто ми активно у пошуках, е, батьків-вихователів, прийомних батьків, патронатних вихователів, також опікунів.
А давайте тоді зупинимося і більш детально розкажемо людям, чим же відрізняються патронатні від прийомних, опікуни від інших теж категорій.
Е, Ну, є три форми сімейного виховання – це опіка, е, прийомна сім'я і дитячий будинок сімейного типу. Опіка з-, е, це якби зачасту це приймають у свою, е, на виховання до себе рідні, близькі, е, там, тітки, бабуся, діти. Е, Е, Прийомна сім'я – це сім'я, яка бере е, дітей на своє виховання, е, отримує за це заробітну плату і окремо отримує кошти, е, на, виплачуються кошти на кожну влаштовану дитину. І дитячий будинок сімейного типу – це також, якщо кандидати такі беруть на виховання дітей, але прийомна сім'я і дитячий будинок е, сімейного типу, вони відрізняються кількістю. Прийомна сім'я – це до чотирьох дітей, дитячий будинок сімейного типу – це від чотирьох і більше дітей, в залежності від е, кількості власних дітей, віку е, кандидатів в опікуни. До речі, варто відмітити, що зараз активно йде цифровізація цих послуг. На порталі «Дія» ви можете зайти, зареєструватися як кандидат в усиновлювачі, кандидат в опікуни, кандидат в прийомні батьки і батьки-вихователі.
Ну, якщо людина має до, до якого віку має право людина, ну, стати там прийомним батьком, чи до якого віку є якась межа?
Вік розраховується, щоб на момент виповнення пенсійного віку батькам, дітям виповнилось вісімнадцять років.
Ну, тобто, якщо вже тобі шістдесят, то вже на, ти вже не маєш права.
То, ну, так, все це прораховується.
Мгм.
Такі, якщо є, вони стали кандидатами, вони проходять навчання, такі люди, і за їхніми, ну, за результатами навчання кожному кандидату виносяться рекомендації, де прописана кількість можливих дітей влаштування, їхній вік, ну, все це залежить від умов проживання, якби, ну, будинок, квартира, все це враховується.
Зрозуміло. А скільки у нас на території Близнюківської громади є таких форм виховання?
У нас зараз на території три дитячих будинки сімейного типу, один...
Чи можемо назвати ми прізвища, які це, хто, чи не можна?
Ну, краще давайте, да, бо ми <laughs> заздалегідь.
Краще не будемо, добре. Е, так, е, і...
Один із цих буд-, один будинок дитячого сімейного типу, він евакуйований, а два у нас діють на території нашої громади. У нас десять прийомних сімей і все інше залишається як опікунські сім'ї, сорок дві опікунські сім'ї наразі.
Мгм. Чудово. Е, ну і далі давайте ми поспілкуємося.
Є патронатна форма виховання, це наближена до сімейних форм виховання. Це зараз активно впроваджується процес деінституалізації, коли закриваються заклади інтернатного типу, і державна політика побудована так, що діти повинні виховуватися, статусні діти, в сімейних формах виховання. Тому запровадилась така нова форма патронатного вихователя, це коли ми дітей поміщаємо не в реабілітаційні центри, а саме вони виховуються, ну, як можна сказати, в сім'ї, в умовах, наближених до сімейних форм виховання.
Це тимчасова форма виховання, туди діти влаштовуються терміном від трьох до шести місяців, якщо там на судові процеси чи якісь іще є питання, то такий термін продовжується. В громаді у нас таких працює три патронатних родини, ми дуже задоволені їхньою діяльністю, ми їм вдячні за те, що, тому що діти влаштовуються із родин, які мають складні життєві обставини, і не зовсім це, як би так сказати, прості діти, вони мають свої, свої там вади, недоліки, з ними потрібно працювати, в них багато ресурсу потрібно вкладати, але на виході дитини з патронатної сім'ї, ну, ми маємо чудовий результат, коли діти, які не вміли читати, писати, вони читають, пишуть, займаються гуртковою роботою, залучені. Ну, тобто в нас патронатні вихователі, вони досить активні і активно захищають права дітей цих.
Чи з патронатних сімей назад мама чи тато можуть забрати своїх дітей після деякого періоду перебування? І самі батьки, якщо стануть на нормальний шлях життя?
Так, це вс- Так, це можливо, і в нас такі випадки були, коли ми, попрацювавши з батьками, працює центр спільно зі службою, центр наш надання соціальних послуг спільно з нами, ми будуємо індивідуальний план якби, по захисту дитини і працюємо з батьками. І є такі у нас випадки, коли ми дітей повертали в біологічні родини, і наразі все в них добре, і вони, ну, досить гарно живуть. Варто ще відмітити, що влаштування таких дітей це не ну, як зачасту в громаді люди думають, що це тільки там сім'ї, де батьки випивають. Це, ну, це не так. Не хибна думка, так, тому що там, якщо ви, не дай Боже, захворіли, чи вам потрібно десь від'їхати, чи от ні з ким залишити дитину, якась склалася сімейна ситуація, чи там е, згорів будинок.
Неправильно, хибна думка.
Тобто, ну, ви звертаєтесь до служби, ми знаходимо спільну, спільний вихід з ситуації, тому такі діти можуть терм-, ну, якби, тимчасово влаштовуватися у такі родини. При цьому батьки спілкуються, спілкуються з патронатними вихователями, спілкуються з дітьми, відвідують цих дітей. Ну, тобто, якихось...
Ну, такого розриву сімейного абсолютно не відбувається, навпаки, підтримують.
Немає. На, да, і зараз державна політика побудована на те, щоб як можна більше працювати над тим, щоб діти залишалися в сім'ї. Для цього і запроваджуються нові соціальні послуги, ну, тобто допомагати батькам. Тому мож-, можна перейти до того, що в нас отримали досить такий цікавий досвід, ми довго думали і працювали над цим для того, відкрити школу відповідального батьківства.
Ми працювали спільно із центром надання соціальних послуг, з інклюзивним нашим центром, на базі якого ми проводили цю школу. В школі відповідального батьківства пройшло навчання п'ять у нас сімейних пар, ну, зокрема, більше ходили мами на навчання. Вони мали можливість брати з собою дітьми, діти були окремо зайняті в кімнаті, з ними там, ну, ігрову програму проводили.
А протягом якого часу це тривало?
Три місяці це тривало.
Три. Угу.
Зараз в ході своєї цієї роботи ми вчили батьків, як доглядати за своїм будинком, як здійснювати належний догляд за дитиною, розповідали про методи виховання, розповідали про, про раціональне використання коштів, запрошували спеціалістів, це була і медицина, перукарі, косметологи, ну, тобто, щоб це все було цікаво. І те, що нам би, ну, досить такі теми для мене були начебто прості, але в ході цієї роботи я зрозуміла, що не завжди люди розуміють цих простих речей, які б нам вважалися простими. Але було цікаво.
Будете продовжувати?
Будемо продовжувати, і за, школа ця в нас відбувалася у нас у Близнюках, а зараз ми думаємо над тим, щоб це відбулося в одному із старостинських округів. Поки що не готові сказати, де це буде, але плануємо, що буде так.
Планується. Чудово.
Ну, це досить такий був цікавий досвід, коли ми від батьків отримували потім свої враження, якими вони ділилися, і вони там бажали ще і ще навчатися, і вони приходили залюбки на це навчання.
Це ж безкоштовно все відбувається.
Безкоштовно ми їм сертифікати видавали, на кожне заняття ми їм підготовлювали такі, як заохочувальні призи, ну, тобто під кожну тему підлаштовували, купували їм такі подарунки.
А ці п'ять пар, які проходили навчання, вони, вони можуть стати тепер опікунами, прийомними, чи все одно їм ще додатково треба проходити навчання?
Ну, це ті батьки, які у нас на обліку стояли, і ми б хотіли, щоб у них покращилася ситуація в родині.
А, які знаходилися.
Так. Ми їм допомагали, от розповідали, там, як виховувати дитину, там, як її правильно харчувати, як ви харчуєте, від них отримували їхні, да, думки.
Не... Угу. Зрозуміло. Угу. Дякую.
Варто ще додати, що війна внесла корективи у нашу роботу. З'явилися у нас діти, які мають статус внутрішньо переміщених осіб. Є багато звернень, і кожного разу тобі хочеться адресно допомогти кожній родині, кожній дитині. Були випадки, коли зверталися там, де служби не працювали, і ти виходив із того, що є, і ну, все-таки вдавалося допомогти цим людям. Тому вони були стурбовані, деякі зовсім постраждали, не мали ні житла, ні, ні ресурсу для, для проживання дітей. Тому одним із напрямків роботи у нас почалося, коли батьки привозили дітей, коли діти прибували на нашу територію, мали статус внутрішньо переміщеної особи, але прибували без законних представників. В такому разі до нас звертаються Ді-, е, дорослі, які, е, до яких приїхали ці діти, надають підтверджуючі документи про те, що вони мають родинний зв'язок із дитиною, і ми надавали довідку про підтвердження родинних відносин. Після чого ці люди мали змогу отримати, е, дитині статус внутрішньо переміщеної особи. Е,
Ну, давайте ще тоді, війна, вона дійсно, вона шкоду робить і, і вбиває наших дітей, і страждають не тільки дорослі, а діти страждають ще більше. Скажіть, будь ласка, зараз говорять про те, що діти, постраждалі внаслідок збройної агресії Російської Федерації, можуть отримати статус дитини війни. Як це зробити і чи взагалі є така практика у нашої служби?
Так, е, дійсно таке є. Це все затверджено постановою Кабінету міністрів про порядок, е, надання статусу дитини, яка внаслідок е, воєнних дій або збройних конфліктів постраждала. Е, Наразі, е, таких дітей на території у нас немає, тобто звернень до служби у справах дітей не надходило. Але з початку чотирнадцятого року у нас на території, е, м, приїхало три дитини, які вже мали такий статус, і ми з ними працювали, надавали їм також допомогу. У разі, е, ну, це як роз'яснення вже, у разі, якщо в-, е, будуть підстави для надання такого статусу, е, люди приходять до служби у справах дітей, е, звертаються із відповідним пакетом документів і...
До слова, документи, пакет ми їх опублікуємо в газеті «Нове життя», і ви побачите їх на сайті нашого медіа. То зараз ми їх не будемо перераховувати, але ви можете звернутися саме до служби.
Так.
Назвіть, будь ласка, за якою адресою і який телефон.
Е, Ми знаходимося у будівлі селищної ради за адресою вулиця Свободи, будинок тридцять, другий поверх, тринадцятий кабінет, е, служба у справах дітей. Е, Хто має право на це? Е, Мають право на отримання такого статусу це діти, які отримали поранення, контузії, які були викрадені, взяті в полон, які зазнали фізичного або сексу-, сексуального, психологічного насилля і які залучалися до дій, е, в збройних формуваннях, ну, в воєнізованих формуваннях. Все це підтверджується документально, люди звертаються до органів національної поліції, пишуть заяви, пі-, приносять, підкладають ці заяви. Якщо це психологічне насилля, то здійснюється акт оцінки рівня безпеки дитини, оцінки потреб дитини центром, і потім, ну, в ході своєї роботи ми, е, надаємо або відмовляємо про такий статус. Термін розгляду такої заяви с-, складає тридцять днів, ну, відповідно до звернення про громадян.
Дякую. Можливо, ще щось хочете сказати нашим глядачам?
Е, Так, е, хотілося б ще звернутися до наших глядачів. М, Досить таким вкрай актуальним наразі є те, що на території нашої громади є такі діти, які мають особливі потреби.
І ми стикаємося в ході своєї діяльності із тим, що е, права цих дітей порушуються нашими ж громадянами. Е, про що хочеться сказати? Про толерантне відношення до цих дітей. На жаль, не всі можуть або не всі хочуть е, це робити. Але е, хотілося б звернутися, що наразі дитина є дитина, а всі інші її особливі там, вади, інвалідності, це, ну, на це потрібно не зважати, а говорити про те, і, і, що це є дитина.
Знаходити такі, не, не треба тикати, як то кажуть, пальцями, а батьки повинні.
Люди, люди повинні зрозуміти, що ми цих дітей ніде не дінемо, не закриємо, як, як всі це до нас є такі і анонімні звернення, що така-то, така-то дитина, закрийте її, увезіть, зробіть, ні. З такими дітьми ми проводимо роботу, з їхніми батьками проводимо роботу, залучаємо ж, звичайно, медицину, медичних працівників, тобто все, що можливо, ми з ними працюємо. Але потрібно розуміти, що з такими дітьми, таких дітей не можна закривати, бо ми порушуємо їхнє право. Потрібно навчитися жити з такими дітьми і мати до них толерантне відношення, виховувати це в себе.
Суспільство, воно різне.
Якнайменше.
До всього, на жаль, війна е, доводить до того, що багато людей будуть з інвалідністю.
Так.
І це, на жаль, і діти, і дорослі, і наші захисники, які повернуться, багато з них без кінцівок, е, то нам треба звикнути до цього, як би це страшно не звучало, і дійсно по-людському толерантно ставитися і навпаки допомагати.
Так, виховувати в собі цю толерантність відношення.
Так.
Ще можна додати, що наше коло співпраці розширюється, зараз багато співпрацюємо з благодійними фондами, і досить таким цікавим прикладом було, коли ми одну нашу маму, яка постраждала від насилля з дитиною, відправляли до шелтеру, який знаходиться в місті Києві, точніше адресу не можна називати, бо це все конфіденційно. В них досить такий гарний досвід співпра... співпраці, і вони надають всебічну допомогу таким мамам. Тому варто відмітити, що варто відмітити, що наші жителі нашої громади стали небайдужими до долі дітей. Багато до нас є телефонних дзвінків, де порушуються права дітей, за що я всім вдячна. Ми завжди про це говоримо, що не потрібно бути осторонь. Якщо ви бачите, що порушуються права дітей, будь ласка, звертайтеся до служби у справах дітей, до селищної ради. Про це не потрібно мовчати. Чим раніше ми втрутимося і допоможемо сім'ї, тим краще складеться доля дитини.
От зараз сьогодні в ході нашого спілкування вони назвали жодного прізвища, а люди саме цього і бояться іноді, що те, що в них там внутрісімейне, внутрішньородинне, воно десь вийде. Не, такого не може бути, бо служба у справах дітей – це той орган, до якого ви можете звернутися із запитаннями, отримати допомогу, і, звичайно, ця допомога буде індивідуальною і конфіденційною.
Да, за бажанням людини це може бути конфіденційна інформація.
Аліна Віталіївна, за яким телефоном можна телефонувати, е, якісь запитання, якщо виникають?
Я можу надати свій мобільний телефон нуль п'ятдесят дев'яносто чотири тридцять вісім шістсот сімнадцять. Дзвоніть, я завжди трубку <laughs> беру і відповідаю на дзвінки.
Дякуємо вам за спілкування. Шановні глядачі, зверніть увагу, біля Аліни Віталіївни знаходяться тубуси з-під снарядів і з-під мін, які ми продаємо. Їх розмалювала е, Дар'я Нікітіна, і ці, ці такі військові заготовки, вони можуть стати, в принципі, прикрасою якогось кабінету. Треба війну перетворити в мир, а діти – це наше майбутнє. І може, так, життя є життя.
Так, цінність життя є життя. Треба жити тут і зараз.
То купуйте і долучайтеся до доброї справи.